Тисячу років тому на цьому острові стояла застава Муромця і захищала Київ від східного ворога. Захисники з дружини Муромця готували тут зброю та тренувалися. Через 10 сторіч кони змінилися на танки, кольчуги на бронежилети, а коп'я та луки перетворилися на дрони. І вже в день 1541 річниці з дня заснування Києва спецпідрозділ «Омега» в цьому легендарному місці острова Муромець здійснює забіг вшанування загинувших бійців спецпідрозділу «Омега» «Завжди в строю». Таким чином і зараз, через 10 століть, застава Муромця відродилася і стоїть на захисті міста Києва та України.